Подарунковий набір для школи Kite. Зробимо короткий огляд. Як він виглядає зсередини. Всередині у нас є побажання від Kite, палітра, набір канцтоварів, вони запаяні. Зараз скажемо, що саме там входить. Зошити, альбом, картон, папір, пензлики, олівці, ручки. Ось так він виглядає з середини. Зараз докладніше. Там входить по 5 зошитів, клітинка лінійка, ручки, картон, папір, альбом, олівці графітні, клей олівець, стругачка, гумка, пензлики, акварель, палітра, олівці кольорові, фломастери, пластилін восковий та ножиці дитячі. Ціна такого набору 1499 гривень. Також він є в різних ліцензіях. Це Transformers, Hot Wheels, My Little Pony і Kuromi.